Вікенд нової української музики.
Пес Патрон! Пес Патрон! Не війшов перший альбом гурту «Карта світу», який називається «Простір важливих речей». І просто зараз в цій студії з'явиться Іван Марунич і презентує цей альбом для вас. Іване, привіт!
Привіт, дякую, що запросили. Давно у вас не був з зими, з Різдва.
Так, це так цікаво. Ми зазвичай з тобою зустрічаємося, коли підбиваємо підсумки року. «Простір важливих речей», частина 1. А скільки ще частин має вийти?
Насправді це буде перша частина подвійного альбому. Ми вирішили, що ті пісні, які були вже видані, ми їх трошки десь переробимо, допрацюємо, додамо там ще нові пісні, і вони йдуть у другу частину, ну, тобто вже концептуально. Бо насправді там ці пісні були записані в різних студіях, в різний час, і нам хотілося б, щоб ті хітові треки, ну, в тому числі, до речі, як і «Батіна тачка», щоб воно вже було в одному місці, де можна було зручно послухати. А от перша частина, яка вийшла вчора на майданчиках, там здебільшого пісні, які не були ще записані, і от ми, власне, з цього почали от шлях презентації простору важливих речей.
Така цікава назва, але пісні з такою назвою немає.
Поки що немає. <laughs> Можливо, вона з'явиться. Є така, до речі, думка, що на концерті, можливо, прозвучить майбутня пісня «Простір важливих речей» і увійде, не знаю, в третю частину.
Чекай, ти її написав уже?
Ні, це просто ти якось випередила наші думки. От ми їхали і якраз подумали, що було б класно, що от зараз особливо, коли ми зустрічаємося з багатьма людьми, які мене і мою команду підтримували на початку шляху. І ми ж зрозуміли, що от простір важливих речей для нас це в першу чергу люди, які нас оточують, вони всі світлі, вони якось всі творчі, креативні. Окрім цього, у кожної людини ці важливі речі теж свої. Для когось це мрія, для когось це творчість, для когось це там улюблена робота, для когось це, звісно, бажання зустрітися з близькою людиною, з ким давно не бачився. І про все це, в принципі, є пісні от в нашій першій частині. Там, звісно, ми так розділили трошки цей альбом, ці дві частини на теми темряви і світла, ночі і дня, звісно ж, війни і миру, тому що ми зараз в такі часи живемо, що не можна не говорити про це, не співати про це. І то, власне, перша частина, все ж таки, не дивлячись на те, що там є багато ніби веселих пісень, вона все ж таки відповідає за цю темну інь-янь, да, і за цю темну частину відповідає перша частина альбому «Простір важливих речей». А от вже в другій частині вже точно буде світанок після цієї темної ночі, там вже буде більше таких мемних, веселих треків. То, ну от, що я хочу сказати? Я можу тільки запросити на концерт 10 травня і почути обидві частини наживо, бо ми зіграємо обидві частини, але друга частина вийде вже після концерту. Ну, такі от я вам пазлики вигадав, щоб ви все склалося, потім, коли ви вже зрозумієте, про що «Простір важливих речей», який складається повна версія з 18 пісень, а 9 ви вже можете знайти на майданчиках.
Тобто 9 пісень вже є, увійшли до простору важливих речей. І які там пісні увійшли? І що саме отримали люди?
Там пісні, першим треком ми вирішили поставити пісню «Крила», тому що вона, не дивлячись на те, що вона вже була записана, але вона була записана в перші дні повномасштабного вторгнення. Мені дуже хотілося, щоб вона одразу отримала звучання, щоб люди могли її чути. І так і сталося насправді, що ми просто виклали пісню, а вона за цей час отримала дуже багато відгуків. Ми цю пісню фактично на кожному концерті граємо. І я зрозумів, що з цього і має починатися ця платівка. А далі вже йдуть пісні, які не були ще оприлюднені. Пісня вже сьогодні, вона про те, що ми навчилися цінувати кожен день, ми навчилися не переносити наші плани і мрії на потім, наскільки це зараз можливо. І найцінніше – не переносити зустрічі з близькими людьми, якщо така можливість тільки є. Ну от про це, в принципі, і є пісня вже сьогодні. Далі по трек-листу у нас іде пісня «Луна». Це те, що ми чуємо, коли йдемо кудись або в ліс, або в гори, як щось крикнемо, і воно відгукується. І це пісня «Мрія», тому що, насправді, ті речі, які у нас колись здавалися звичайними, наприклад, зібратися і піти в похід з друзями, вони стали зараз трошки далі від наших можливостей, тому що ми, звісно, зараз всі працюємо над тим, щоб допомагати нашому війську, і от такі якісь речі, вони як щось, знаєш, з минулого життя. Але я вважаю, що простір важливих речей – це і про мрії, і про візуалізацію цих мрій, що обов'язково настане той час, коли ми повернемося до таких звичайних, але душевних речей, коли ми можемо просто зібрати компанію друзів, піти або в гори, або в ліс, або з'їздити нарешті на море, на українське море. От про це пісня «Луна», яку я вам співав <laughs> перед Новим роком, і ми її записали. Ну от далі лірична пісня «Вона лягає спати», тому що після того, як ми сходили в гори, Починається вже така темна ніч. Це перший такий особливо лірична і серйозна пісня в першій частині. І це, звісно, теж, якщо пісня вже сьогодні, це скоріше була пісня від чоловічого імені, то вона лягає спати. Це пісня про розлуку, але вже від дівчини погляд. І, ну, мені би дуже хотілося, щоб ці пісні все ж таки сприймалися оптимістично, що всі ймовірні розлуки, вони тимчасові, і ми обов'язково зустрінемося з близькими людьми.
Ми вже почали говорити про трек-лист простору важливих речей і помітили, що от до цієї першої частини увійшла пісня «Картка», яка раніше виходила в попередньому твоєму гурті «Nravitsa Planet». Чи...
Насправді є деякі пісні, які перейшли у спадок від інших проєктів, і навіть від Олів'є, і від всього творчого шляху, який я проходив. Бо і «Карта світу», і, зокрема, альбом «Простір важливих речей» — це квінтесенція, боже, як я виговорив це <laughs> слово в суботу, всіх якби творчих ідей, які були там створені мною за останні роки. То, власне, «Простір важливих речей» — це така, знаєш, уявна комірчина, куди я зайшов на початку року, подивився, що в мене є. То тут десь прикольний текст, тут мелодія, тут демозапис, тут треба переробити щось, тут абсолютно нові пісні, бо це все ж таки більше частина «Простору важливих речей 1». То і, ну от, я все нарешті зібрав докупи, команда мені допомогла все це швидко достатньо зробити. І окрім того, що це вже є нарешті в запису, в концептуально, тепер це буде ще й концептуальна концертна програма. От в білітажі 10 травня можна буде подивитися, як це не тільки звучить в аудіозапису, але й виглядає, тому що ми долучили і вперше режисерів-постановників, тому що мені дуже важливо було, щоб «Простір важливих речей» це було не тільки про звук, але й про візуальну частину. Тому будемо вас раді бачити наступної п'ятниці у Києві в білітажі.
Круто, дякую за запрошення. Слухай, якщо все-таки от ми повернемось до теми, і чи міг би ти порівняти, от, в чому різниця «Карти світу» і «Nravitsa Planet» саме для тебе? І чи це ребрендинг, чи це концептуальна зміна, чи це вимога сьогодення? Що це?
Ой, ну ти копнула, бо це вже дуже давно було, бо після цього вже був і проєкт з Олександром Положинським «Олів'є», і ну, багато всього. Ну, це, ну, я думаю, що як кожна... То взагалі для мене був такий, знаєш, студентський проєкт, який раптово вийшов там на якийсь певний рівень. Бо ми спочатку не займалися цим аж так прям професіонально, ми це просто по приколу теж робили. Але «Карта світу» вже, коли вже я створював її, тут вже був і вже певний досвід, і вже були ті пісні, які мені подобаються. От немає жодної пісні в просторі важливих речей, з двох частин, тобто 18, яка пісня, яка, наприклад, або мені не подобається, або вона якось вважається прохідною, вони мені всі по кайфу, я їх всі люблю і виконую. Ну, от, тому я думаю, що, ну, підходом, бо той проєкт був дуже давно, і він вже давно, ну, в який певний час став неактуальним для мене, а «Карта світу» — це все ж таки творчість багатьох людей, які, окрім того, що класні, позитивні, молоді, творчі особистості, вони ще є класними фахівцями і професіоналами, і це дає можливість за достатньо короткий час робити великі форми. То простір важливих речей саме про це.
Ви ж, до речі, про професіоналів. Ви ж співпрацюєте з колишнім директором «Без обмежень». Які це перспективи для вас відкрило?
Ну, слухай, це мені дало можливість більше займатися музикою, тому що я їздив у студію, а паралельно робилася робота по організації концерту, по випуску альбому, щоб все вчасно з'явилося. Там, якщо от ви зайдете на якусь музичну платформу, де альбом це є, ну, от, наприклад, на Apple Music, там, наприклад, не просто обкладинка, там все рухається. У нас взагалі ця обкладинка дуже концептуально вийшла. Ми познайомилися з чудовою художницею Мартою Гожею і сказали: Марто, є така ідея, що от 9 треків першої частини, якщо б можна було цей квадратик обкладинки зашифрувати всі пісні якимось чином, і щоб воно гармонійно все виглядало, це буде взагалі класно. Тобто це от передасть цей простір важливих речей. Марта через десь тиждень повернулася з ідеями і от запропонувала те, що я хотів би бачити. Тобто там можна слухати альбом і розуміти, який елемент до якого треку стосується. Як тільки ми затвердили обкладинку, ця обкладинка почала оживати, тому що от на Apple Music вона рухається, там є анімація. Ну, тобто, і все це хтось мав робити, і, звісно, я дуже радий, що це не я робив. <laughs> По-перше, в мене не вийшло би так класно, як у фахівців, а по-друге, звісно, паралельно я допрацьовував другу частину альбому, готувався до концерту, і все це дає можливість і завдяки Євгену, нашому директору, і про якого ти згадала, і завдяки всій команді, яка працює над тим, щоб карту світу побачило і почуло більше людей, тому що вся музика створена для слухачів, і ми цього прагнемо, безумовно.
Ти сьогодні багато говорив про людей, з якими, завдяки яким став можливим простір важливих речей, і не можна не згадати ваш благодійний стрім із Олександром Положинським, на якому ви зібрали митців українських сучасних. І розкажи, будь ласка, що це був за стрім, наскільки ви зібрали і на що ви збирали?
Ну так, я зрозумів, що перед тим, як ми будемо презентувати альбом, мені хочеться закрити декілька гештальтів. Питання таке, що до нас дуже багато звертаються і незнайомих до нас людей, для нас людей, ну, для мене на увазі, там, до мене конкретно, там, до музикантів, які з нами співпрацюють, але й багато звертаються друзів, які кажуть, нам там не вистачає якісь там певну суму невелику, щоб закрити збір. Але таких запитів дуже багато. І я запропонував Олександру Положинському на один день реінкарнувати наш проект «Олів'є», який існував в 2019-2021 роках. Тоді він якось отримав приємний відгук від публіки, і щоб за один день ми могли зібрати якусь суму, яка дозволить ці збори позакривати наших друзів і колег. Або позакривати, або принаймні дати якийсь новий поштовх. І так вийшло, що так, за один день з 11 ранку до 21 вечора, 10 годин поспіль, ми прозвучало понад 100 пісень, і ми зібрали 301 тисячу гривень завдяки тим людям, які цей стрім дивилися, долучалися. І таки так, ми змогли ці кошти перенаправити, там, розподілити по зборах наших друзів. Я дуже радий, що, ну, я впевнений, що це ефективно і правильно. Та й взагалі, якщо зараз є можливість займатися музикою, творчістю, то це, по-перше, завдяки нашим силам оборони, а по-друге, якщо ця музика може так швидко акумулювати гроші, які конкретно підуть або на автівки, або там на аптечки, ми відправили певну частину в фонд згуртовані, фонд, яким опікується ФОЗІ з ТНМК, і ще ряд запитів. То музика це має робити. Не тільки зараз розважати і підтримувати, але й конкретно перетворюватися на ресурси для нашої армії.
Так, ви не тільки гроші зібрали, а ще й крутих артистів, Крихітка, Фіолет, Марічеба.
Так, група Rolex,
Це неймовірно було.
я дуже їм вдячний, що вони долучилися, по-перше, тому що от Саша Кольцова до нас прийшла, і ми кажемо, а що ти будеш співати? Вона каже, ну, я прийшла без музикантів, а хто тут вміє грати? Я кажу, Сашо, ну, я зізнаюся, що коли я їздив в інститут і вийшов альбом, другий альбом, точніше, це був перший альбом «Крихітки», але другий після «Крихітки Цахес», то я там, в принципі, деякі пісні граю. І Саша така, які пісні? Я кажу, ну, там є «Авто», потім з першого альбому на першому місці, в мене є... І Саша така, а ти знаєш акорди? Я кажу, я знаю. Каже, ми так рідко граємо ці пісні тепер на концертах, що я залюбки заспіваю. І, ну, і вийшло так, що це була така душевна колаборація, і мені приємні такі, знаєш, флешбеки, і головне, що публіка пише, о, клас, що це щось приємні сюрпризи були на цьому стрімі. Ну, і ми, до речі, це ми вперше, коли з Сашою так ближче познайомилися, дуже теплі спогади після цієї зустрічі залишились. Ну і, звісно ж, дякую групі Rolex, групі Фіолет і Марі Чебі, які теж долучилися зі своїми піснями і підтримали наш збір.
То це разова акція, чи будете ставити на потік подібні стріми?
Поки разово, тому що ми якось цей, знаєш, горизонт планування у нас, як і у всіх, скоріш за все, не дуже великий. Зараз ми хочемо нашу презентацію провести, видати другу частину альбому. Але якщо це спрацювало і якщо це конкретно допомагає армії, чому би ні, подивимося.
Здається, що саме зараз час втілити в життя нашу ідею музичну і подарувати нашим слухачам трохи лайву. В нас тут є укулеле, ленд, ми зараз влаштуємо його. Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики «Карта світу» та Ксенія Івась. Пісня... Ну, шкода, що да, Пес Патрон не увійшов в перший альбом.
Я нічого.
<laughs> Але ми придумали дещо інше.
У другій може і війде рок-версія.
<clears throat> Карта світу – це не тільки пес Патрон. Карта світу – це не тільки пес Патрон. Карта світу видає свій перший альбом, і там такі пісні.
Записуйте. Крила вже сьогодні, луна, вона лягає спати.
Крила! Вже сьогодні! Луна! Є.
Jump!
Чом?
Картка, поштар, твій неймовірний шлях.
Картка. Поштар!
І дев'ятий трек «Порошок». Дякую. <laughs> Шукайте на музичних майданчиках, нам буде дуже приємно, бо в цю роботу вкладено не тільки сили, але й душу.
Дуже дякую тобі!
Сподіваюся, ви її там побачите.
Скажи, от ти вже точно знаєш, який він твій слухач? Скільки йому років? Хто він?
Та, слухай, це неможливо в нашому випадку вирахувати, бо, по-перше, пісня «Пес Патрон», <laughs> знаєш, вона дала оцей віковий ценз, розмила просто з нуля до 99 і вище.
Карт-бланш всім.
Але я знаю, що, звісно, це молодь в першу чергу, ті, ну, те, що я бачу зі сцени, молоді люди не тільки за віком, але й за душею, які можуть і пострибати під стьобну пісню «Пес Патрон», але й серйозно послухати пісні, які от увійшли в першу частину альбому, і «Твій неймовірний шлях», і «Порошок», і «Поштар». Тобто ці пісні, в яких текст дуже важливий, і я сподіваюся, що люди, розуміючи, що «Карта світу» – це і про розваги, але й при цьому і про сенси, і нам це важливо транслювати, наскільки це можливо.
Гурт «Карта світу» у вікенді нової музики. Я тобі дуже дякую, Іване, що завітав. Приходь до нас з частиною 2.
Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Марунич, я з українського гурту «Карта світу». Запрошую вас підписатися на YouTube канал «Радіо Промінь». Це чудова можливість використовувати ваш інтернет-трафік, тому що тут якісний контент з чудовою українською музикою.